Всім привіт, я психолог, мене звати Настя, і в цьому відео ми поговоримо про синдром самозванця. Синдром самозванця – це не якийсь розлад, це не хвороба, ви не знайдете його в ді ес ем, але за різними оцінками до сімдесяти відсотків людей в той чи інший період часу мають це переживання. І, власне, синдром самозванця – це є переживання сумнівів у власній компетентності та неможливість присвоїти свої досягнення. Основних симптомів синдрому самозванця можна виділити всього три. Це відчуття, що інші вас переоцінюють, що вони занадто високої думки про ваші здібності. Друге – це страх викриття, страх того, що рано чи пізно ці всі інші зрозуміють, що ви не той, за кого ви себе видаєте, і що ваші здібності насправді нижчі. І пояснення своїх успіхів якимись зовнішніми обставинами. І от з цих трьох основних симптомів, як на мене, і випливають всі ті інші великі переліки ознак того, що у вас може бути синдром самозванця, як, наприклад, заперечення похвали, надмірна самокритичність, перфекціонізм і так далі. Але на деяких з них я би хотіла все ж таки зупинитись ще більш детально. Перше – це те, що у більшості людей з синдромом самозванця є характерний цикл, як з цим синдромом самозванця справлятися. Тобто от людина отримує якусь нову задачу, ця задача викликає у неї напругу, бо вона внутрішньо сумнівається, що ця задача їй по силам. І щоб якось справитися з цією напругою, у неї є два шляхи. Перший шлях – це от від моменту отримання задачі до моменту її реалізації впахувати як кінь, підготуватися на всі двісті п'ятдесят відсотків, щоб тільки не відчувати цього страху, чи точніше відчувати його менше, що людину викриють, що вона насправді некомпетентна. Другий шлях – це прокрастинувати і навпаки відкладати цю задачу до останнього дня, але все одно в цей останній день упахатися на тих же двісті п'ятдесят відсотків, щоб знову ж таки справитися з цією задачею. І коли людина так робить, вона все одно досягає успіху в цій задачі, як правило, але пояснює цей свій успіх не тим, що вона в цілому компетентна та здібна, не тим, що вона в цілому професіонал, а або удачею, що ну от я ж не готувався до останнього, але мені все одно пощастило досягнути успіху, або своєю надмірною працею, що ну от я це виконав, я досягнув успіху саме через те, що я упахався на двісті відсотків. І якщо прокрастинацію там більш-менш ніхто не любить, то може виникнути питання, Настя, так, а що поганого в наполегливій роботі? Це ж ну, якби природньо, що ми стаємо спеціалістами саме через те, що ми працюємо наповну, що ми можемо викладатись на двісті відсотків. Ну, І це логічно. Але проблема полягає в тому, що як би людина не працювала і які б успіхи вона не мала, це все одно не змінює її уявлення про себе. Тобто проблема полягає в тому, що вся ця двохсотвідсоткова робота має для нашого уявлення про себе як спеціаліста ефект одноразової акції і не має жодного накопичувального ефекту. Тобто в ідеалі ми б так на двісті відсотків попрацювали і зрозуміли, відчули, що наша компетенція збільшилась, і тепер наступного разу у виконанні подібної задачі ми вже можемо опиратися на цю компетенцію і щось вже не готувати настільки детально. Але людина з синдромом самозванця може щоразу сумніватися навіть в тих компетенціях, які вона вже використовувала тисячі разів, і щоразу готуватися надмірно навіть там, де її внутрішньої компетенції вже вистачило б і для того, щоб просто взяти і використати те, що вона вже знає. І, власне, таким чином закріплюється це порочне коло, страх, що нам не вдасться, страх, що нас викриють, надмірна підготовка або прокрастинація, пояснення свого успіху або цією надмірною роботою, або удачею, і знову закріплення того, що нам немає на що опиратися, і ми абсолютно ніби як логічно сумніваємося в своїй компетенції. Наступні характерні риси для людей з синдромом самозванця – це одночасно і страх невдачі, і страх успіху. Страх невдачі походить від того, що головна мотивація людини з синдромом самозванця – це не стільки досягнути чогось, скільки просто уникнути невдачі. І тому навіть досягнення якоїсь мети може подарувати просто трохи зменшення напруження, а не якусь радість від того, що ух ти, я молодець, щось зробив. І разом з тим людина з синдромом самозванця може несвідомо навіть намагатися уникнути невдачі, але при цьому не досягнути якогось успіху. Особливо страх досягнення успіху може бути характерним для людей, яким властиво це перепрацьовування як елемент циклу. Бо дивіться, людина і свідомо, і несвідомо, навіть її мозок може оцінювати ситуацію так, що я розумію, що з якимось наступним щаблем, з оцим от наступним успіхом очікування від мене можуть вирости ще більше, відповідальність, яку мені треба буде нести, може вирости ще більше. А для того, щоб виносити уже ту відповідальність, яка в мене є зараз, мені вже треба працювати на двісті відсотків, мені вже треба дуже багато потіти над цим. І якщо цього стане ще більше, то мені треба буде ще більше працювати, а ще більше працювати, ну, може бути тяжко, а в деяких випадках навіть смертельно небезпечно. І тому це абсолютно логічно для нашого мозку, для нашої психіки, яка, я вам знову ж таки нагадаю, має єдину задачу, щоб ми вижили, уникати цього додаткового успіху, уникати цієї додаткової відповідальності, яка може за цим успіхом йти, щоб вберегти нас від цього ще більш надмірного перепрацьовування. І ще один момент, який може бути характерним для багатьох людей з синдромом самозванця, це самосаботаж.
Бо самосаботаж в цьому е, випадку може бути такою спробою людини уникнути цього внутрішнього конфлікту між своїми уявленнями про себе та реальністю тих задач, які перед людиною стоять. Тобто от людині треба здати якийсь складний екзамен, а вона про себе думає, що ну я ж не досить компетентна, щоб його здати, ну я точно не, не впораюся, або щоб мені впоратись, мені треба знову ж таки викластись на двісті п'ятдесят відсотків. І якщо цієї напруги дуже багато в цьому внутрішньому конфлікті, а сил у людини не настільки багато, щоб це все витримувати і опрацьовувати, то для нашої психіки може бути абсолютно логічним знизити цю напругу через е, співвіднесення наших уявлень про себе з реальністю. Тобто нашій психіці може бути легше привести наші уявлення про себе до реальності. От я думаю, що я не впораюсь. Значить, якщо я не впораюсь, мені буде сумно, але принаймні в мене не буде тієї напруги від того, що те, що я про себе думаю, не співпадає з тим, що діється в реальності. І мені буде сумно, але принаймні я буду відчувати, що все на своїх місцях, і я чесний з собою і з іншими. От я такий, який я є, я не можу скласти цей іспит. Тобто в такому варіанті синдром самозванця може діяти як самоздійснюване пророцтво, і про такі штуки ми вже говорили в цьому відео, тому якщо вам це цікаво більш детально, можете подивитися це відео. І останнє, вся ця купа симптомів, про яку ми поговорили, може сприяти тому, що людина може почати ізолювати себе від інших, бо вона, по-перше, думає, що з нею щось не так, що вона якась недостатньо хороша для її оточення, наприклад. І вона боїться викриття, що інші зрозуміють, що вона не така, як вони про неї думають. Ну і, власне, ці уявлення спонукають її ізолюватися від інших, бо, власне, так буде менше шансів, що вони зрозуміють, хто я є насправді. Та якщо вам за цим описом все ж складно визначити, є це у вас чи немає, то в описі під відео я залишу посилання на оригінальну шкалу синдрому самозванця. Ви можете заповнити цей короткий опитувальник і за результатами зрозуміти, є воно у вас чи немає, наскільки сильно є, якщо є. Власне, вперше дослідили і описали синдром самозванця не так давно, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і спочатку, так як його виявили на жінках, то й вважалося, що це щось характерне для жінок. Але з сучасних досліджень ми знаємо, що і чоловіки, і жінки мають синдром самозванця доволі часто. Мета-аналіз ста п'ятнадцяти різних досліджень гендерних відмінностей у синдромі самозванця показує, що все ж жінки трохи частіше мають цей синдром самозванця, але є припущення, що таку картину ми маємо через те, що чоловікам важче зізнатися і самим собі, і іншим в тому, що вони мають такі переживання. Така поширеність синдрому самозванця серед жінок пов'язана з тим, що дівчатка спочатку ростуть в атмосфері більш суворої оцінки з боку, ніж хлопчики.
А виростаючи, навпаки, зустрічаються з тим, що суспільство очікує від них значно менших успіхів, ніж від чоловіків. Були дослідження, які показали, що дівчатка сприймають трійку з математики як якусь катастрофу, як невдачу, як ознаку того, що їм треба дуже багато попрацювати, щоб цю оцінку виправити. В той час хлопчики з того ж середовища сприймають трійку як доволі гарну оцінку, це не є для них невдачею, це ну, доволі гарний показник. І в цілому в дитячому віці хлопчикам більше можна всякої свободи і помилок, бо вони ж хлопчики, в той час як дівчаткам треба слідувати якомусь ідеальному образу, бо вони ж дівчатка. Але коли дівчатка і хлопчики виростають, ситуація змінюється в тому плані, що очікування від хлопчиків в плані їх успішності значно вищі, ніж очікування від дівчаток. Тобто стереотипно від дівчаток очікують, що вони от будуть відмінницями, але потім виростуть і будуть присвячувати себе сім'ї і якимось таким менш амбітним цілям. А від хлопчиків, що вони, можливо, будуть вчитися не так добре, як дівчатка, але виростуть і продемонструють якісь супер успіхи в кар'єрі. Ну і тому, власне, дівчатка з раннього віку засвоюють, що їм, по-перше, треба сумніватися у власній компетентності, а коли виростають і навіть досягають якихось успіхів, мають сумніви в тому, чи на своєму вони місці, чи дійсно вони заслужили ці успіхи і так далі. На хлопчиків вже також впливають ці гендерні стереотипи, їх синдром самозванця теж від них походить, але тут трошки інша ситуація, бо в чоловіків просто є оцей образ, що він має бути успішним, він має бути сильним, він має бути мужнім. І навіть якщо у нього є якісь сумніви в собі, це ніби якось не по-чоловічому їх мати, і тому чоловіки гірше можуть справлятися навіть з цим синдромом самозванця, бо вони відчувають менше свободи поділитися цим з іншими. Тож зафіксуємо, що гендерні стереотипи – це одна з дуже важливих причин, чому ми всі з вами такі схильні до цього синдрому. Але також і перші, і наступні дослідження синдрому самозванця показали, що всі наші проблеми родом з дитинства, принаймні більшість з них, і є таких два основних сценарії виховання, які сприяли тому, що у цих дівчаток з першого дослідження в дорослому віці був більш вираженим синдром самозванця. Перший сценарій – це коли дівчинку дуже хвалили, коли від неї очікували, що вона дуже обдарована, коли їй розказували, що ну ти з усім можеш справитися, щоб тобі тільки не підкинуло життя, ти така прям супер-пупер квіточка-зірочка. А потім ця дівчинка, навіть якщо в школі їй вдавалось бути відмінницею в її середовищі, вона потім виходить в доросле життя, в студентські роки чи на роботу, і починає бачити, що там не тільки вона зірочка-квіточка, а ще є багато зірочок-квіточок навколо, що інші люди теж талановиті, і вона стикається з тим, що не все їй дається легко, не з усім вона може впоратись, бо це природньо. І починає розчаровуватися через це в собі і в усьому, що їй казали до того. Тобто її психіка, грубо кажучи, приймає рішення, що, ну, значить, все, що ми знали до того про себе, це неправда. І дівчина починає сумніватися в тому, а чи дійсно вона хоч в чомусь компетентна, а чи дійсно вона заслуговує бути там, де вона є. І другий сценарій – це коли у дівчинки була чи був брат або сестра, які в сім'ї нарекалися ніби як розумними, що от там Віка розумна, а ти, Настуня, просто добра, гарна дівчинка. І все одно ця конкуренція зберігалася, тобто дівчинка все одно хотіла якось довести, що вона теж розумна, а не тільки хороша. Але через те, що ролі вже розподілені, вона зустрічала невдачу в цьому намаганні і, знову ж таки, починала через це сумніватися, що, ну, може, дійсно люди навколо праві, може, я дійсно просто хороша і добра, а не компетентна, бо раз всі в мені сумніваються, значить, і я маю в собі сумніватися. І в цілому, навіть якщо у людини не було брата чи сестри, але вона просто жила в постійному порівнянні з боку себе і якихось, не знаю, сусідських дітей, чиїхось братів, або «а я в твоєму віці», то це теж могло сформувати такий синдром самозванця в дорослому віці. Наступна причина – це не тільки надмірне перехвалювання може нашкодити, а й надмірна критика, бо ми, власне, схильні засвоювати таку оцінку власних здібностей, яку нам демонструють значимі для нас дорослі. Тобто, якщо значимі для нас дорослі все життя розказували, що ми недостатньо хороші і що все, що ми маємо, це заслуга наших батьків, наших вчителів і, і все таке інше, і нічого в цьому нашого немає, то теж цілком природньо, що в дорослому віці ми теж будемо так до себе ставитися. Наступна поширена причина – це провина вцілілого, бо синдром самозванця також особливо часто зустрічається у людей, які досягнули значно більших успіхів, ніж їхнє близьке оточення, ніж їхня сім'я. Тобто, якщо я, наприклад, закінчила університет, маю престижну роботу і все таке інше, а мої батьки, мої брати, мої сестри так і не змогли там отримати ні вищої освіти, ні мати гарної заробітної платні, може відчувати оцей дисонанс, що, а можливо, я не там, де маю бути, можливо, я просто всіх знатно обманула, що я там, де я є, але це не те, чого я насправді заслуговую.
І більш детально ми про це також говорили у випуску про провину, якщо вам це теж більш детально цікаво, можете. Далі дослідження показують, що якщо людина в цілому тривожна і в цілому має низьку самооцінку, то, власне, це теж сприяє тому, що в неї може розвинутися синдром самозванця. І так як ми вже говорили, сімдесят відсотків людей будь-якого віку, статі чи професії зазначають, що в той чи інший період життя відчували синдром самозванця, то робимо з цього висновок, що синдром самозванця може бути просто переживанням певного кризового періоду, особливо якщо ми, наприклад, закінчили школу, поступили в університет чи е, отримали нову посаду або нову відповідальність на роботі і все таке інше, тобто це може бути частиною кризового періоду. Більш приємним це від цього не стає, але стає більш тимчасовим. І остання причина, про яку говорять е, доволі рідко, але також синдром самозванця може бути одним з наслідків отримання психологічної травми. Але в ситуації з травмою навряд чи синдром самозванця буде єдиним наслідком, єдиним проявом, і тому це все буде в комплексі з іншими симптомами і, скоріш за все, буде пропрацьовуватися в терапії разом з травматичним досвідом. Так, по основним причинам це все. І також ви можете логічно зауважити, що ну є собі цей синдром самозванця і є. Ну подумаєш собі якесь неприємне відчуття, ніхто від цього не вмирає, чому йому стільки уваги? Але з досліджень ми також знаємо, що ця напруга внутрішня, цей дискомфорт, він, по-перше, зменшує нашу продуктивність на роботі. По-друге, може ізолювати нас від інших людей, чого нам взагалі би не хотілося, бо це теж має купу своїх негативних наслідків. По-третє, це сприяє професійному вигоранню, що теж доволі нехорошо. І, як ми вже зазначали, це також може діяти як самоздійснюване пророцтво, і, власне, ми можемо під ці свої уявлення підганяти свою реальність, хоча насправді наша компетентність може бути достатньою, щоб досягати більших успіхів. Ще як ілюстрація цієї тези мені прийшла цитата, яку я десь в соціальних мережах бачила, що людина з вдвічі нижчим ай к'ю, ніж у тебе, може заробляти вдвічі більше, ніж ти, тому що вона недостатньо розумна, щоб усвідомити, що вона недостатньо розумна. І я тут не про ай к'ю, а просто про те, що наша впевненість в тому, що ми здібні, що ми компетентні, буде впливати на те, як ми будемо проявлятися на роботі, на те, який цінник за свою роботу ми будемо ставити і так далі. І в цілому, в цілому це також впливає і глобально, бо дивіться, якщо є багато гарних спеціалістів, реально гарних, які при цьому сумніваються в тому, що вони гарні спеціалісти і не пропонують іншим людям свої послуги, не пропонують їм свою допомогу. І в той же час є менш гарні спеціалісти, наприклад, але які дуже в собі впевнені, то зростає шанс того, що ми будемо отримувати послуги саме від менш компетентних спеціалістів, бо більш компетентні будуть боятися про себе заявити. Ну і найголовніше, що з цим всім робити. І пункт номер один – це, по-перше, визнати, що у нас цей синдром самозванця є, якщо він у нас, звичайно, є. Для чого нам це робити? По-перше, визнання проблеми повертає нам відповідальність за те, щоб з цим щось зробити. Бо одне діло, коли я не знаю, що в мене є синдром самозванця і живу собі так з ним, а інше діло, коли я вже про це знаю і свідомо обираю з цим нічого не робити. А по-друге, цю проблему важливо визнати для того, щоб відділити її від себе. Тобто нам треба не просто сказати, у мене є синдром самозванця, а я, ймовірно, більш компетентна, ніж я про себе думаю, але наразі у мене є проблема, у мене є синдром самозванця, який заважає мені присвоювати свої досягнення та визнавати свою компетентність. Другий пункт – це те, що нам абсолютно точно треба мати підтримуюче оточення, щоб впоратись з синдромом самозванця. Досліджень на цю тему, на жаль, не так багато, саме в контексті синдрому самозванця, але з тих маленьких, що ми маємо, можна припустити, що нам потрібно як мінімум два види підтримуючого оточення. Одне – це просто теплі, надійні для нас люди, з якими ми можемо бути відкритими, щирими і проявлятися і як спеціалісти, і в інших своїх ідентичностях. І друге коло підтримки – це коло спеціалістів, які старші за нас. В ідеалі це може бути навіть просто одна людина, яка буде грати для нас роль ментора. Бо в першому варіанті у нас не буде цієї ситуації порівняння своєї ідентичності спеціаліста з ідентичностями спеціаліста людей, які навколо нас. Тобто нам може просто навіть через те, що ми єдиний психолог в групі, бути легше проявитися як психолог, ніж коли навколо нас купа людей, яких ми вважаємо старшими і компетентнішими за нас, і тому помовчуємо. А в другому випадку це може допомагати, по-перше, нашому професійному зростанню, коли у нас є до кого звернутися як до ментора. А по-друге, ми можемо запитати в цієї людини, а чи почувалась вона колись так, як ми, і найімовірніше за все почуємо, що так почувалась, і це теж може знизити нашу внутрішню напругу. І якщо раптом для першого варіанту у вас недостатньо власних соціальних зв'язків, які ви вже маєте, то гарним варіантом також може бути групова терапія. Третій пункт – відслідковувати, аналізувати і змінювати свої думки. Так, з проблеми в проблему зразу в раз ми переносимо цю ка пе те-шну модель, але що зробиш, якщо вона працює? Тобто наша задача в кожній ситуації, коли ми починаємо приписувати свій успіх якимось зовнішнім факторам, зупинитися і спитати себе, а що ще?
А що ще, окрім удачі, призвело до того, що я тут впорався? А що ще, окрім того, що я виклався на двісті відсотків, посприяло тому, що я впорався? Бо, наприклад, що таке удача? Удача – це просто ймовірність. Чим більше спроб, тим більша ймовірність. Тобто, як мінімум, я доклав своїх зусиль, зробив свій вклад в те, щоб у мене були ці спроби отримати удачу. Плюс, що взагалі значить удача без навиків? Ну, навіть якщо нам пощастило десь бути, це не значить, що ми там зможемо реалізуватися без навиків, як би сильно нам не щастило і так далі. Тобто майже гарантовано шляхом такого аналізу ми прийдемо до висновку, що навіть якщо момент удачі був, то це точно не стовідсоткове пояснення того, чому нам щось вдалося. Навіть якщо ми виграли в лотереї, це не стовідсоткова удача, бо все ж таки ми самі пішли і купили лотерейний квиток. Наступний пункт – відслідковувати свій прогрес та свої досягнення. Теж звучить доволі логічно, але ну що поробиш, треба це робити, а не просто знати, що це робити треба. Бо все, що знаходиться в фокусі нашої уваги, стає для нас більшим. Коли ми фокусуємося на якихось зовнішніх обставинах, які дають нам успіх, то наш мозок починає більше і фіксувати ці зовнішні обставини, наш фокус уваги знаходиться там, і це в нашому уявленні про те, як все працює, росте і витісняє все інше. Якщо ж ми переводимо свій фокус на те, що ми зробили, на те, чого ми вже досягли, то знову ж таки це стає більшим, бо воно в фокусі уваги. Плюс, коли ми постійно сконцентровані лише на якихось зовнішніх обставинах, як на удачі чи на вкладі інших людей в наш успіх, це не дає нам ніякого відчуття контролю. А там, де немає відчуття контролю, там багато тривоги. Тому, як мінімум, почати концентруватися на власних зусиллях, на власних точках опори, на тому, що саме ми зробили і що допомогло, вже як мінімум таким чином трохи знизить нашу тривогу. Наступних три пункти будуть про повитримувати. Перше, що нам треба повитримувати, це повитримувати компліменти і критику інших людей. Тобто нам треба дозволити іншим людям мати свою власну думку про наші результати роботи і відділити цю думку про результати нашої роботи від нашого власного уявлення про себе. Тобто, та, це інші люди, вони думають оце про мій малюнок, але мій малюнок – це не я, і моя думка про цей малюнок може відрізнятися від того, що думають інші люди, і взагалі інші люди думають по-різному. Вася сказав, що малюнок гарний, Альона сказала, що говно.
Але малюнок собі є і є, і я собі є і є. І те, що мій малюнок, навіть якщо всі скажуть, що він говно, ще не значить, що я говно. Друге, що нам треба повитримувати, це повитримувати невдачі і помилки. Бо якщо ми так їх боїмося, значить в нашій голові є якесь уявлення, що ці помилки спричиняють якісь катастрофічні наслідки. І якщо ми дозволимо собі помилятись і побачимо, що цих катастрофічних наслідків не відбувається, то рано чи пізно наш мозок таки засвоїть навіть на якомусь тілесному рівні, що помилки – це не така вже велика небезпека, немає чого ту амігдалу так сильно активувати. І третє в цьому ж контексті, що нам варто навчитись повитримувати, це дискомфорт і страх. Інколи варто діяти, незважаючи на те, що нам страшно і некомфортно. Інколи немає такого варіанту спочатку перестати боятися, а потім щось зробити. Інколи є тільки варіант спочатку щось зробити, а потім перестати його боятися. Наступне – зменшити свою невідомість стосовно того, що приходить з успіхом. Бо нашому мозку йому безпечніше залишатися навіть в чомусь доволі неприємному, але передбачуваному, ніж ризикнути і спробувати щось нове, навіть якщо воно потенційно хороше. Бо, знову ж таки, головна задача нашого мозку, щоб ми вижили, а виживали ми і без успіхів, раз ми досі сидимо і дивимося це відео. І там, де є багато невідомості, там завжди буде багато тривоги, багато тривоги, багато напруження, багато напруження, знову ж таки, повертаємось до цього циклу синдрому самозванця. Тобто нам буквально треба пояснити собі і візуалізувати собі, якщо ви, якщо ви це можете зробити, що буде, якщо станеться ситуація успіху, окрім того, що там буде більше відповідальності і більше якихось задач. Бо якщо в нашій голові існує картинка тільки про те, що якщо я досягну чогось, то мені треба буде потім знову відповідати ще більшим очікуванням і ще більше працювати, то ваш мозок, ну, абсолютно логічно не буде вам давати на це енергію, не буде вас туди штовхати, бо на кой воно йому здалося. Але якщо ця картинка буде ширша і успіх буде асоціюватися не тільки з більшим навантаженням, а й з якимись більшими можливостями, більшими плюшками і так далі, то це вже буде зовсім інша ситуація. Наступне – це мінімізація порівняння себе з іншими, бо порівняння себе з іншими – це, власне, одне з тих причин, які нас призвели до синдрому самозванця, і тому тут варто викорінювати саму причину. Теж про це ми вже більш детально говорили в попередньому випуску, я залишу посилання тут, але в цілому ситуація така, що нам треба дійсно вчитись порівнювати себе сьогоднішнього з собою вчорашнім, і те це теж не завжди ефективно, і просто рухатись далі, дивитись більше вперед, а не назад. І, до речі, за результатами деяких досліджень, саме покоління міленіалів зараз є найбільш схильне до синдрому самозванця через те, що е, Ці люди росли в епоху цього технічного розвитку, тобто саме з них почалося оце глобальне порівняння себе з іншими, не тоді, коли ти можеш себе порівняти тільки з сусідами і визначити, що ну не така вже у вас і велика різниця, а коли ти можеш себе буквально порівняти з людьми з усього світу і робити це миттєво, і це дуже багато тиску і дуже така гарна, гарний ґрунт для синдрому самозванця. Наступний пункт. Найтяжчий, але найпотрібніший в будь-якому питанні, якого ми будемо торкатися взагалі в сфері психології, напевно, це, по-перше, визнати і витерпіти те, що ідеалу не існує, і, по-друге, приймати себе таким, який ти є. Для цього, знову ж таки, є окремий, окремий випуск на каналі, посилання я залишаю, тому якщо вам ця тема теж цікава і ви б хотіли це практикувати, то запрошую вас. Ну і остання рекомендація, абсолютно сто відсотків практична, це робити ті дії, які дійсно будуть підвищувати нашу компетентність у тому, в чому ми сумніваємось. Без фанатизму, але планово, систематично, і це в будь-якому разі буде корисно. І наостанок хочу зауважити, що синдром самозванця може бути не лише у професійній діяльності. Зазвичай так ми говоримо про це явище як частину кар'єрного шляху, але насправді синдром самозванця може бути і в стосунках, коли ми сумніваємося, чи гідні ми тих стосунків, в яких ми є. Це може бути в материнстві, коли ми сумніваємося, чи дійсно ми гарні батьки. Це може бути навіть в нашій якійсь статево-рольовій ідентичності, тобто а чи гарна є жінка, чи гарний є чоловік і так далі. Але в якій би сфері не був цей синдром самозванця, всі ці рекомендації можна адаптувати під будь-яку з них. А у мене на сьогодні все. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. І якщо це було так, будь ласка, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, поставте вподобайку та напишіть коментар від семи слів, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та до зустрічі у нових випусках!